Розділ 12. Бойове хрещення. Доки десь далеко сперечалися гном із чаклункою, бобри та діти йшли своєю дорогою, схожою на чарівний сон. Давно вже вони поскидали свої кожухи і навіть припинили гукати одне одному «Дивіться, рибалочка!» або «А я кажу, це дзвіночки», або «Що це за дивний запах?» чи «Послухайте, послухайте, це ж дрізд, співочий дрізд». Вони йшли мовчки, вбираючи солодке весняне повітря. На зміну теплому сонячному світлу поставали тінисті зелені хащі, порослі мохом галявини, де велетенські в'язи здіймали листяні дахи високо-високо над головами. Їх обступали зарості квітучої смородини, а трохи далі паморочив голову пряний та духмяний аромат глоду. Подорожні наші здивувалися не менш за Едмунда, коли помітили, як у них на очах зима зникла, а в лісі за лічені години відбулися зміни, що зазвичай тривають від січня до травня. На відміну від чаклунки, вони не знали, напевне, що в Нарнії так мало статися із приходом Аслана. Та всім було відомо, що то саме її чари наслали на країну одвічну зиму, і якщо вже в Нарнії почалася чарівна весна, то певно, що її чари зникли. Трохи згодом комусь спало на думку, що коли вже сніг розтанув, то чаклунка не матиме змоги подорожувати саньми, і тоді всі заспокоїлися. Їхня хода сповільнилась, і перепочивали мандрівники тепер довше і частіше. Звичайно, вони вже добряче втомилися, але то було приємне відчуття втоми. Так буває, коли цілий день граєш на свіжому повітрі, а надвечір солодка втома розливається всім тілом. Прикро тільки, що Сьюзен натерла собі невеликий пухир на п'ятці. Щоб дістатися до кам'яного столу, вони вже не йшли широким річищем, взяли дещо праворуч, південніше. Та навіть якби їм не довелося завертати, просуватися далі берегом ставало просто неможливо. Талі води переповнили ріку, і пінявий потік усіх відтінків затопив дно.
Сонце сідало, від чого світло його наливалося багрянцем, а тіні видовжувалися, і квіти починали стуляти на ніч свої пелюсточки. Залишилось ще трохи, підбадьорював усіх пан Бобер і повів нагору по схилу, порослому густим пружним мохом, по якому так приємно ступати натрудженими ногами. Туди, де стриміли поодинокі високі-превисокі дерева. Після важкого дня всі дерлися вгору, важко дихаючи, посапуючи та спотикаючись. Люсі навіть засумнівалася, здолає вона підйом чи впаде на півдорозі, коли раптом, несподівано для всіх, вони опинилися на вершині. І ось що вони побачили. Перед їхніми поглядами розляглася широка зелена галявина. Обабіч неї розкинувся густий ліс, а прямо попереду, там, далеко на сході, щось мерехтіло до болю в очах. Ти ба, Сьюзен, тільки поглянь, захоплено вигукнув Пітер. Це ж море! Посеред галявини стояв кам'яний стіл. Насправді, то був навіть не стіл, а велика кам'яна скрижаль, темно-сіра, немов потьмяніла від часу, вона, напевно, налічувала не одну сотню років і лежала на чотирьох опорах, що були також кам'яними. Поверхня її була помережена таємничими лініями та малюнками, що скидалися на літери якоїсь давньої мови, і від самого погляду на них ставало моторошно. Наступної миті всі помітили високе шатро на краю галявини. Нині у променях вечірнього сонця воно видавалося неймовірно розкішним. Полотнища стін із жовтого шовку були напнуті на малинових шнурах, що кріпилися до кілочків із слонівки. Високо над ним майорів стяг, на тлі якого був зображений дибки пурпуровий лев. Бриз маяв стяг та овівав обличчя. Доки всі роздиралися навкруги, звідкись праворуч долинули звуки музики, і, повернувшись, подорожні побачили того, заради кого вони сюди і прийшли.
Аслан. Він стояв в оточенні сили селенної дивних істот, що з'юрмилися навколо нього півмісяцем. Там були німфи дерев та джерел. У нашому світі вони звуться дріади та наяди. Як виявилось, вони завжди мали при собі струнні інструменти. Ось звідкіля, виявляється, лилася музика. Неподалік височіли четверо здоровенних кентаврів, чиї тулуби нагадували крупи ломовиків, а людською частиною вони були схожі на суворих, м'язистих, але по-своєму гарних воїнів. Серед натовпу дивовижних створінь вони помітили єдинорога, бика з головою людини, пелікана, орла та величезну собаку. А поруч з Асланом стояли двоє гепардів, один з яких тримав його корону, а інший прапор. Щодо зовнішності самого Аслана, то і діти, і бобри геть розгубилися. Хто ніколи не був у Нарнії, той не зможе уявити, що у світі існують створіння прекрасні і жахливі водночас. Так, можливо, колись вважали і наші герої, та тепер їм випала нагода позбутися цієї омани раз і назавжди. Бо варто було їм лише глянути на Асланове обличчя, як їх засліпило сяйво його золотавої гриви, а величезні бездонні його очі немовби зазирнули їм в душу. Від самого лише його погляду на всіх напали дрижаки. Ну, вперед, прошепотів бобер Пітерові. Ні, позадкував Пітер. Спершу ви. Ні, ні, сини Адама попереду звірів, відмагався бобер. Сьюзен, галантно запропонував Пітер, чому б тобі не піти першою? Дами вперед, як то кажуть. Ні, ні, йди ти. Ти ж у нас найстарший, прошепотіла у відповідь Сьюзен. Звичайно, що довше вони сперечалися, то безглуздішими ставали оті суперечки. Нарешті Пітер підкорився. Він витяг із піхов меча на знак привітання і, кинувши товаришам «Сміливіше! Зберіться-но!» сміливо попрямував до лева.
Ми прийшли, Аслане. Вітаю тебе, Пітере, сину Адама, промовив Аслан. Вітаю і вас, Сьюзен та Люсі, доньки Єви. Вітаю, Бобре і Бобрихо. Його низький сильний голос заполонив їхні душі спокоєм, а серця наповнилися мовчазною радістю, і вони вже не відчували себе незручно. Мовчки стояли поряд з Асланом. Проте, де ж ваш четвертий? Запитав Аслан. Він намагався зрадити їх і перейшов на бік білої чаклунки, о Аслане, відповів за дітей Бобер. Несподівано для себе Пітер виступив вперед і додав до слів бобра. У цьому є і моя провина. Я сердився на Едмунда і цим спонукав його на цей жалюгідний вчинок. Аслан нічого не відповів. Він не хотів виправдовувати Пітера чи засуджувати його, а просто стояв і дивився на них усіх ясними пломенистими очима. Та й що було зрештою казати? Будь ласка, Аслане, звернулася до нього Люсі, що нам зробити, аби повернути Едмунда? Усе, що можна зробити, буде зроблено. Та це може виявитися набагато складнішим, ніж ви собі уявляєте, промовив він і знову змовк. А Люсі, спостерігаючи за ним, помітила, що обличчя його було не тільки величним, спокійним і сильним, але на ньому ледь помітним серпанком раптом промайнула печаль. Та за мить хмари збігли з нього, лев труснув гривою, плеснув у долоні. Які жахливі в нього пазурі, майнула в ту мить у Люсі думка. Страшно навіть подумати, що було б, якби він їх не втягував. Аслан наказав: Час готуватися до бенкетування. Німфи джерел, німфи дерев, проведіть наших гостей до шатра і допоможіть їм з усім.
Щойно дівчата пішли, Аслан поклав свою лапу, хоч він і втягнув пазурі, була вона важенькою, Пітерові на плече та мовив: «Ходімо, сину Адама, я покажу тобі, який звіддаля замок, де судилося тобі колись посісти на трон». І Пітер, який ще тримав меча у руці, попрямував за Асланом до східного схилу пагорба. Позаду них заходило сонце. Вся земля, що розляглася під ними, була залита вечірнім світлом. Ліси, гори, долини і велика ріка, що зміїлася вдалину сріблястою стрічкою. А далеко-далеко, за багато миль, плескалося море, а над морем небо. А небом пливли хмаринки, рожеві в променях призахідного сонця. І десь там, майже на краю землі, де терени Нарнії змикалися з морем, аж у гирлі ріки на невисокому пагорбі щось яскраво виблискувало. То і був замок. Виблискували здаля його західні вікна. Та Пітерові він видався зіркою, що зійшла з небес до морської затоки. «Сину людський», – звернувся до нього Аслан, – «перед тобою той самий Кейр Паравель, або, як його інакше називають, замок чотирьох тронів. На один із них ти і зійдеш законним правителем. Тобі я показав його, бо за правом первородства ти і будеш королем над усіма іншими». Пітер нічого не встиг відповісти. У навколишній тиші несподівано пролунав незвичний звук. Він чимось нагадував звук мисливського ріжка, але був дещо пронизливішим та потужнішим. «Це ріжок твоєї сестри», – мовив Аслан тихо, немов промуркотів, коли можна так сказати про могутнього лева. Пітер навіть отетерів від несподіванки, та, побачивши, як лісовий люд кинувся вперед, і помітивши, як Аслан здійняв лапу та наказав «Усі назад! Дозвольте принцові завоювати собі добре ім'я в бою». Після цих слів він зрозумів все і щодуху кинувся до шатра. Там погляду його відкрилося жахливе видовище.
Наяди та дріади порснули врозтіч. Назустріч йому бігла Люсі, бігла так швидко, як тільки несли її маленькі ноженята. Обличчя було бліде, немов крейда. Потім він побачив Сьюзен, та чимдуж шкурнула до дерева, аби видертися нагору. Слідом за нею довжелезними стрибками мчав величезний сірий звір. Спершу Пітерові здалося, що то був ведмідь, потім, що то вівчарка, але принаймні вдвічі більша за тих, яких йому доводилося зустрічати. І лише в останню мить він второпав, що той страшний звір – то вовк. Величезний сірий вовк, який стояв на задніх лапах, спираючись передніми на стовбур дерева. Він клацав іклами та гарчав, а смух на його карку став дибки. Здолати дві гілки Сьюзен ще спромоглася, але дістати з третьої вже зась. Одна її нога звисала з дерева лише за дюйм чи за два від вищиреної вовчої пащі. Пітер не міг зрозуміти, чому вона не намагається видертися вище або принаймні не перехопить гілку хоч трохи зручніше. І тут несподівано він зрозумів, що вона от-от знепритомніє. І що ж тоді? Пітер аж ніяк не вважав себе відчайдухом. Більш того, до цієї миті його навіть охоплювала слабкість. Та це тепер не мало жодного значення, бо для себе він уже вирішив все. Він рвонув навпростець до чудовиська, націливши свій меч у бік. Та як би швидко він не біг, звір виявився спритнішим. Швидкий, немов блискавка, він ухилився. Очі його палали, а з пащі вирвався гнівний рик. Коли б не лють, що очі йому заступала, він би вже вчепився Пітерові в горлянку. Та саме лють його й згубила. Він загарчав і згаяв час. Усе трапилося блискавично. Пітер і сам не зрозумів, як він ухилився, виборсуючись зі страшних обіймів звіра, а наступної миті встромив меча поміж передніх лап просто в його серце, у серце вовка. А далі, немов у жахливому сновидінні, котре триває і триває і не має йому кінця, Пітер все смикав і смикав свій меч, не розуміючи, хто із них живий, а хто мертвий. Перед собою він бачив лише вищирену пащу, чув клацання іклів, що обдавало жаром вовчого віддиху, а довкола кружляли пасма шерсті і бризкала кров.
Страшний сон обірвався раптово. Вовк впав на землю. Пітер випростався і витер піт з чола. Він ледве зміг вивільнити свого меча, і сили його полишили. Коли Сьюзен спустилася з дерева, брат і сестра помітили, що вони й досі тремтять, немов та осика. Здається, але стверджувати цього я не можу, вони навіть пустили сльозу, та у Нарнії ніхто нікому не стане того закидати. Швидше! Пролунав раптом голос Аслана. Швидше, кентаври та орли! Там у хащах я помітив іншого вовка. Він усе бачив і, мабуть, вже чкурнув до своєї господині. Мерщій за ним. Так ми розшукаємо відьму і врятуємо четвертого із дітей Адама. Почувся тупіт копит і лопотіння розправлених крил, та десь із дюжину найспритніших та найгострозоріших зникли у сутінках, котрі ставали густішими щохвилини. Пітер, він ще й досі не міг перевести подих, провів їх поглядом і озирнувся. Поряд із ним стояв Аслан. Ти забув почистити свого меча, спокійно зауважив лев. А вже ж! Пітер поглянув на світле лезо меча, вкрите жмутами вовчої шерсті і темними плямами крові. Воно здавалося червоним навіть у пітьмі. Він нахилився і ретельно витер меча травою, а потім і краєчком одягу. Подай мені його та схили коліна, сину Адама, звелів Аслан. Після цього він торкнувся його плеча клинком і вимовив: Підведися, осір Пітере, переможцю Могріма, і запам'ятай, щоб не трапилося, не забувай витирати свого меча.